І так, от аналізуючи цю схему, ця напруга У2 і напруга n-ної гармоніки вихідної УН2 разом підсилюються за допомогою схеми, ну, підсилюються, послаблюються, множаться на коефіцієнт передачі бета. І тут з'являються у вигляді мінус бета У2 і мінус бета УН2. Чому знак мінус? Бо ми сказали, що ми розглядаємо від'ємний зворотний зв'язок, що бета приводить до появи знаку мінусу. І нібито воно б зменшувало вхідну напругу. Для того, щоб воно не зменшувало, тут стоїть такий самий підсилювач, і на його виході тут буде У1 помножити на одиниця плюс бета H, і оце бета H помножене на У1 компенсується оцим мінус бета У2. Воно якраз компенсує зменшення корисної напруги. Тобто введення від'ємного зворотного зв'язку зменшує як корисний сигнал, так і гармоніку. Але корисний сигнал ми компенсуємо його зменшення за рахунок цього підсилювача, а гармоніку, її зменшення, ми не компенсуємо, бо для нас це бажаний результат – зменшення амплітуди гармоніки. І тому напруга n-ної гармоніки на виході підсилювача дорівнює УН1 мінус ось цей ефект, який дає нам зворотний зв'язок. І це приводить до того, що її напруга УН1, яка була на вході як модель, яка є на виході схеми без зворотного зв'язку, множиться на такий множник H поділити на одиницю плюс H бета. А величина цього множника виходить набагато більше одиниці, і виходить амплітуда n-ної гармоніки зменшується в таку кількість разів. Коефіцієнт нелінійних спотворень визначається як відношення амплітуди n-ної гармоніки на виході до корисної гармоніки на виході. З зворотним зв'язком це значення буде таким, що тут в чисельнику ми ставимо ось цей вираз, а в знаменнику ставимо тільки вираз У2, а У2 у нас там визначається з, значить, це одиниця плюс H бета, так, а тут H U1, це У2 у нас дорівнює HU1. І тому коефіцієнт гармонік з схемою зі зворотним зв'язком остаточно визначається через коефіцієнт гармонік схеми без зворотного зв'язку, помножений на такий дроб. Якщо H бета величина набагато більше одиниці, то знаменник у нас великий, чисельник одиничка. Виходить К гармонік ділиться на цю велику величину, зменшується коефіцієнт гармонік нелінійних спотворень в системі підсилювача без зворотного зв'язку. А оце КГ ВЗЗ від'ємний зворотний зв'язок.
Значить, ну, на цьому ми розглянули певну частину матеріалу, яка стосується роботи схем з від'ємним зворотним зв'язком. Не вистачило нам на все часу. І самостійно ви маєте розглянути, як буде змінюватися вхідний опір системи із від'ємним зворотним зв'язком. Значить, знов-таки будуть спостерігатися позитивні результати, тобто введення від'ємного зворотного зв'язку збільшує вхідний опір. Це можна подивитися, як приклад, подивитися знову на нашу схему емітерного повторювача. Ми тут підкреслювали, що де тут наш фраза зовнішній, внутрішній? Ось. Що емітерний повторювач є системою з 100% від'ємним зворотним зв'язком. А я вам тут пояснював, що вхідний опір визначається напругою на вході, поділеною на струм вхідний. Вихідний опір визначається напругою на виході, поділеною на струм вихідний. Напруга на виході – це у виходу така сама приблизно, як у входа. Струм вихідний тут і емітера – це приблизно бета плюс 1 або приблизно в бета разів більше, ніж базовий струм. Значить, одна та сама величина тут ділиться на і базу, а тут ділиться на бета і базу. Так? Значить, виходить, що оцей опір набагато менший, ніж оцей вхідний опір. Тобто вхідний набагато більший в коефіцієнт підсилення разів, який H21 емітер, в бета разів більший. Це я весь час кажу бета, але ви не маєте не плутатися, маєте відрізняти бета, яке ми тут намалювали, ось тут як коефіцієнт передачі системи зі зворотним зв'язком, ланцюжка зворотного зв'язку, і бета як малосигнальний параметр транзистора, або там краще може говорити H21 емітера в схемі з спільним емітером. От. Тому при введенні від'ємного зворотного зв'язку покращується вхідний опір, збільшується вхідний опір такої схеми. Якщо взяти схему з спільним емітером, то там дуже малий вхідний опір, і її не використовують для мети узгодження. Можна взяти схему з спільною базою, там теж вхідний опір великий. Тому це як приклад введення від'ємного зв'язку, його впливу на вхідний опір. Ну, а також вплив зворотного зв'язку на частотні характеристики системи, як вони змінюються.
Я спробую записати цю частину матеріалу і викласти вам для полегшення самостійного опрацювання цього матеріалу. Але це решта матеріалу вже не так важлива для нашої лабораторної роботи другої. Там половина груп ви її вже почали виконувати або виконали. Там в тій роботі у нас розглядаються автогенератори. І для розгляду автогенераторів якраз створюється система зі зворотним зв'язком. І в цих системах активним елементом є транзисторний каскад, колом зворотного зв'язку, є ланцюжок там або мост Віна, або, тобто РЦ-елементи, або ланцюжок з декількох ФНЧ РЦ-елементів, або ЛЦ-контур. І в залежності від схеми зворотного зв'язку ми можемо створити автогенератор за допомогою схеми на мосту Віна, або за допомогою РЦ-кола, або за допомогою ЛЦ-кола. І в таких схемах якраз вам потрібно розглядати наскрізний коефіцієнт передачі К помножити на бета і знаходити умови збудження схеми, коли цей коефіцієнт передачі є, цей зворотний зв'язок є додатнім, а це значить, створюються умови для виникнення коливань. Додатній зв'язок – це такий зв'язок, коли частина вихідного сигналу у правильній фазі потрапляє на вхід, у фазі такій, що здатна розкачати, розгойдати той маятник, ту систему. А друга умова, яка там виникає, це умова балансу амплітуд. Тобто перша умова – це баланс фаз, у правильній фазі подати сигнал з виходу на вхід. Це означає, що створити систему з додатнім зворотним зв'язком, як тільки що ми розібрали. А друга умова – це зробити так, щоб послаблення в ланцюжку бета не було катастрофічно великим, щоб підсилення в активному елементі в основному компенсувало те послаблення, яке було в бета. Тоді частина з виходу подається на вхід не тільки в правильній фазі, а в достатній мірі, щоб розгойдати ту систему. Бо якщо навіть ви будете в правильній фазі розгойдувати ваш маятник, вашу гойдалку, але тертя в опорах підшипника того старого заржавілого буде великим, то ви не зможете розгойдати маятник і збільшити його амплітуду. Бо ваші дії тобто спроби використати силу тяжіння і зміщений центр мас, навіть якщо вони будуть у правильній фазі робитися, можуть бути недостатньо сильними для того, щоб компенсувати тертя в опорах. От. І оце виходить, що сила підсилення і сила втрати мають бути узгоджені між собою. І це друга умова балансу амплітуд. Наскільки один підсилив каскад, тобто активний елемент, настільки ланцюжок зворотного зв'язку послабив. Якщо воно збалансовано, К помножити на бета дорівнює одиниці по модулю, то тоді підсилення, яке виникає, компенсується втратами, які існують. І тоді все нормально, це умова стаціонарності амплітуд. Але щоб амплітуди наростали, потрібно, щоб підсилення було більшим, ніж втрати. Тобто К помножити на бета по модулю було більше одиниці. Якщо ж воно менше одиниці, то недостатньо для виникнення коливань і появи стаціонарних коливань, стаціонарної амплітуди. Ну, а перша за все це умова, щоб все воно було синфазним, тобто в правильній фазі, щоб зворотний зв'язок був не від'ємним, а додатнім. Ну, про це ми поговоримо в наступній нашій лекції, яка буде якраз присвячена роботі автоколивальних систем. Це матеріал 24 розділу, якщо я не помиляюся, генератор гармонічних коливань, автоколивальні системи. Ну, так от, на жаль, розклад у нас... А, воно вже мені каже, що я... А, і ще, та мова не хоче пускати. Це 24 розділ. Генерування гармонічних коливань. Ось підтеми, які там розглядаються, сторінки вказані. Ну і дуже добре описано це в методичних вказівках. Олена Володимирівна там постаралася. І розглядаються м'які і жорсткі режими, середня крутість і характеристики роботи такого автогенератора. Значить, це ми будемо розглядати вже в травні з вами. Ще я вам скажу наступне, що ми з вами маємо доскладати тести. Це у нас, де у нас тут було? Продовжено доступ до, куди вони? Ось вони. До тестів МКР 2.1. Якщо тут подивитися, то де тут ще раз?
2, 2, 1, 2, 2 ви їх вже виконували, 2, 3 і 2, 4 тести. Тут у нас 13 питань в тесті 2, 3, модульна генерація гармонічних коливань і скільки 5 питань в тесті 2, 4, детектування сигналів, модуляція коливань. Ну, детектування і модуляція, це ми вже проходили з вами, тому цей тест ви вже можете виконувати. Це тест 2-3 за тими темами, які я ще вам не давав, що ми будемо тільки їх розглядати, генерування гармонічних коливань. І вони розглядаються в описі в методичних вказівках до комп'ютерного практикуму, до лабораторної роботи, ну і на відповідних сторінках Волощука. Волощук, Гоноровський, Гоноровський. Ну там Баскакові теж можна подивитися, там все дуже добре. Я можу викласти вам підручник, який готував Юрій Леонтьович Новоборський, для того, щоб ви могли почитати ще той його чернетки, його заготівки. Воно російськомовне, якщо буде там у когось бажання, я зроблю це викладення, посилання. Можливо, ми там через якийсь термін перекладемо українською мовою і видамо те, що він не встиг видати, коли викладав цю дисципліну на стаціонарі в попередні роки. Так, якщо до мене питань нема, то якщо є питання, будь ласка, задавайте. Є питання? Де тут у нас? Хто у нас на зв'язку? 18 людей ще на зв'язку.
Да, есть вопрос. Вы сказали, что можете когда-то организовать консультацию.
Так.
Вот, по РГР у меня вопрос был по поводу, у меня там задано бигармоничное коливание, вот, и, ну, у меня не получается гармоники посчитать.
Значить, для цього я вам, ну, я не знаю, користувалися ви чи ні, я вам просто можу зараз показати. Консультацію обов'язково я, кажіть, коли вам зручно, ми включимося і проведемо таку консультацію. А якщо ж особисті питання, можете звертатися до мене в будь-який час, писати там в Телеграмі питання. Ми з вами будемо вирішувати їх, якщо треба, особисто в Zoom вийдемо вдвох і з'ясуємо там те, що вас цікавить. А щодо того, що самостійно дивилися ви чи ні, то це нам потрібно РР, де це РР, РР підрозділ РР 1, 2.
І ось тут є посилання.
Я смотрел и в Гоноровском читал по этому поводу, но я просто в Маткаде не знаю, как посчитать.
Як в Маткаді. Ну, що, стосовно того, як запрограмувати в формулі в Маткаді, це нібито у вас була відповідна дисципліна, там робота з Маткадом, якщо я не помиляюсь, мала така бути дисципліна на першому курсі, колись ми як методисти то закладали. А стосовно формул, які саме треба програмувати, то це от гармонічний аналіз в НБК, в нелінійному безінерційному контурі. І ось за цим посиланням якраз наводиться формули, я їх вам виклав для випадку, які повністю у вас мають задовільнити. Тобто степень полінома 3, якщо у вас менше, підставляєте менше значення, у вас просто зникне, ну, треті складові, треті куби зникнуть і буде, ну, не буде потроєних гармонік. Далі що? Якщо у вас бігармонічне коливання, то у вас саме такий випадок: А косинус альфа плюс Б косинус бета. Якщо у когось тут синуси, то треба ваші синуси виразити через косинуси, тобто врахувати через зсув фази. Омега Т1 плюс фаза 1 і омега Т2 плюс фаза 2. От. Ось тут подається остаточна формула, саме остання формула, ось це, остаточна повна формула. Якщо у вас не буде третьої гармонії, не буде куба, а буде другий степень, то у вас зникає маленькі коефіцієнти B3. Тобто вважайте, що B3 у вас дорівнює нулю, маленьке. Тоді у вас буде все те, що для квадратичного поліному. Якщо у вас одногармонічне коливання, то вважайте, що B велике, ось це у вас, дорівнює нулю. І теж зникає частина виразів в цій формулі. Ця формула повна, описує випадок як квадрата, так і кубічного полінома, і як одногармонічної вхідної дії, так і двогармонічної. Але для випадку косинусу, для випадку синусу, відповідно, треба перейти від синусів до косинусів і скористатися цією формулою. Або виводити формули для синусів самому. І в цій формулі, я казав, тут є дві опечатки, очіпатки. Тут замість косинус куб альфа має бути косинус 3 альфа, так? Бо тут вже кубів ніде не має залишитися. І тут замість косинус куб бета має бути косинус 3 бета. Це одна опечатка. І десь тут от так само вона залишилася косинус куб альфа, має бути косинус 3 альфа. І не косинус куб бета, а косинус 3 бета. Ось це от такі чотири опечаточки невеликі. От. Якщо ці формули вам зрозумілі, а питання тільки по маткаду, то підготуйте мені конкретний ваш приклад, як ви там намагаєтеся це зробити, і ми його пофіксимо.
Нет, ну, я так понимаю, вот если формула есть, то уже в Маткаде тогда не проблема. Я просто смотрел ну, в книжках, там, в Гоноровском или где, там не так подробно было все расписано.
Ага. Ні, ну, до речі, у Волощука от ця формула теж нібито подається, але отут от вона, значить, в цьому документі є, подивіться тоді цей документ, якщо ви його не бачили і він вам допоможе, то буде добре. Якщо питання залишиться, звертайтеся.
Добре, зрозуміло, дякую.
Є ще питання? Нібито все решта поки що не сформульовані, да, питання. Ну, як будуть питання виникати, звертайтеся, я весь час на зв'язку, прийду вам на допомогу, якщо треба велику консультацію, тільки так, щоб та велика консультація, ну, якось була підготовлена, то потрібно, мабуть, щоб ви мені скинули спочатку питання, щоб вона продуктивно у нас проходила. Скинули питання і менше часу ми витрачали на всякі несподіванки, які можуть бути для мене. От.
А еще вопрос, позвольте. У нас будет аттестация, а критерии какие?
Критерії.
Ну, допустим, РГР какую-то часть сделать или что-то в этом роде.
Значить, дивіться, РГР ми з вами поставили дедлайн на 15 травня, так? Лабораторні у вас йдуть за розкладом. Лекції теж ми з вами читаємо, тут ясно, який ми матеріал пройшли, і тестами, який матеріал покривається. Тобто, якщо ми пройшли якийсь матеріал і для цього матеріалу є тест, то цей тест повинен бути складений. На дату проведення атестації будуть враховуватися всі ті активності, які на цю дату мають бути закритими. А це значить тести, які відповідають пройденому лекціонному матеріалу, тести, які відповідають пройденим практичним заняттям, тести, які, чи результати лабораторних, які пройшли всі групи, бо ми там, якщо дві групи лабораторну якусь встигли зробити, а третя ще не встигла, то ця лабораторна не буде враховуватися. Буде враховуватися так, щоб у всіх все було однаково, тобто будуть враховуватися всі ті лабораторні, які виконані всіма групами. Ну і від цього буде в системі визначений поточний рейтинг. Поточний на цю дату. Якщо атестація буде раніше, ніж за 15 травня, то розрахункова робота не буде враховуватися. Якщо після 15 травня, то оцінка за розрахункову роботу буде входити в поточний рейтинг, а рейтинг.
Скоріш за все, вона буде входити, тому що атестація вона була зміщена до 20 травня.
Ага, значить, буде входити. Значить, будь ласка, постарайтеся до 15-го подати свої результати за розрахунковою роботою. Це не означає, що 15 травня – це остаточна дата, коли ви можете щось зробити за розрахунковою роботою. Ви можете покращувати свої результати аж до кінця семестру, бо цей результат буде впливати на остаточний рейтинг, а остаточний рейтинг на кінець семестру буде впливати на можливість отримання оцінки автоматом. Зрозуміло, як воно йде?
Так, зрозуміло.
Тобто ми вам даємо можливість, принцип такий, до кінця семестру ви можете покращувати свій рейтинг, як тільки зможете, як тільки буде сили у вас на це.
Так, зрозуміло.
Ми вам відкриваємо доступ. Ну, я зі свого боку відкриваю, я там не знаю, що там Сергій Миколайович, чи буде він давати вам доступ до перескладання тестів, які він там створював. Тому ви можете свій семестровий рейтинг покращувати аж до самого кінця семестру. Атестація – це календарна подія. Це той стан, який у вас на певну дату. Ясно, да?
Так, все зрозуміло.
Угу. Ну, тоді, якщо питань нема, давайте 12:06. У вас там буде, мабуть, наступна пара. Ми да, до побачення і спробуємо все ж таки за травень закрити всі наші питання.
Дякуємо, до побачення. Да.
На все добре.
Дякуємо. До побачення.
Дякую, до побачення.
Гарних свят.
Гарних вам свят.
Побачення.